Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін. Пройшов рік з моменту перемоги Єврореволюції. Але, здається, революція перемогла виключно на вулиці. В державних кабінетах, в судах, в прокуратурі, на найвищих пагорбах країни все залишилося так, як колись встановила ця хвора людина, яка на сотні мільярдів гривень разом з своїми поплічниками пограбувала український народ. Наше завдання – гарно вивчити цей урок історії. Наше завдання – не дозволити ні в якому разі і ніколи, і нікому далі грабувати нашу країну.
21 листопада. На знак початку двох революцій в Україні День Гідності. На Майдан Незалежності вийшли люди, щоб згадати історичні події, які відбувалися тут торік. Це люди, які не забули вимоги Майдану, люстрація та подолання корупції. Тут, на Хрещатику, за кількасот метрів від Інститутської, де гинули люди, того ж дня ще одна знакова подія – засідання Печерського суду, яке веде суддя Підпалий. Цей документ спричинив справжній вибух в українській пресі. Ухвала Печерського суду зняти арешт з рахунків Сергія Арбузова.
Сергій Арбузов, місце народження Донецьк. З 2010-го голова наглядової ради Укрексімбанку. Із грудня того ж року голова Національного банку України. З грудня 2012-го на посаді першого віце-прем'єр-міністра України в уряді Азарова. Після втечі останнього з 28 січня 2014 року виконував обов'язки прем'єр-міністра України.
Скільки коштів лежало на цих рахунках, знає лише сам Арбузов та слідчі Генпрокуратури. Фахівці ж називають суму в щонайменше 200 мільйонів гривень. Як так сталося, що український суд розблокував рахунки людини, проти якої застосували санкції Європа, Канада та Сполучені Штати? Людини, для якої закриті всі західні фінустанови?
Відправляємося до Печерського суду. Знаходимо кабінет, де повинен бути суддя Підпалий, який зняв арешт з рахунків у трьох українських банках не тільки Арбузова, але й його дружини.
Я перебуваю в нарадчій кімнаті.
Нарада триває близько години. За законом знімати на камеру чи бодай просто потурбувати суддю під час наради не можна. Тому чекаємо його під дверима. Та до знімальної групи Народної прокуратури підходять охоронці. Мовляв, робочий день закінчився і двері суду зачиняються.
Ідіть, я вам покажу. Я думала, що вас можу в оману. Давай. Мені вівторок, середа, четвер, з 9 до 18.
Чекаємо скандального суддю на вулиці. За 1,5 години світло в кабінеті, в якому, на нашу думку, працює суддя Підпалий, гасне. Проходить ще 2 години. Та ані через парадний, ані через чорний вихід нікого схожого на скандального юриста. Чи вийде у журналістів Народної прокуратури поставити незручні запитання судді Підпалому, який розблокував рахунки Сергія Арбузова? Власний фітнес-клуб та спа-салон, два гуртожитки для обслуговуючих працівників, для літніх розваг яхт-клуб та поле для гольфу. Це все на додачу до приватного будиночка розміром з п'ятиповерхівку. Для своєї резиденції Янукович не шкодував нічого. Будували цю красу 5 років. У 2007-му, коли Янукович був очільником уряду, цю державну землю передали у приватні руки. Тодішній господар Межигір'я купував для свого маєтку тільки найкраще й найдорожче. Деревину для цієї будівлі везли через 4 кордони із Фінляндії. А ось за цю люстру заплатили 45 тисяч доларів. Це на хвилиночку місячна зарплата усіх виховательок, усіх дитсадків обласного центру, скажімо, Житомира. У чиїх руках зараз багатства Януковича і хто відповідатиме за те, щоб їх зберегти, а не розкрасти?
Радгосп мільйонер. Ну, таких, мабуть, мало було на Україні.
Майже 10 тисяч гектарів землі. І де? Околиці Києва і навколишні села. Ось вони, найдорожчі сотки України. Держпідприємство «Пуща Водиця».
Як ми бачимо по цій фермі, вона ще буквально год назад вона стояла, а зараз вона розграбована.
Огірки, помідори, молоко, м'ясо, печериці та фрукти. Тут вирощували все, що могло годувати киян. У виробництво вкладали мільйони. Нині залишки підприємства розпродають за копійки.
На сьогоднішній день лопатами б'ється стекло, по 400 гривень за тонну вивозяться, металолом вирізається.
Подивитись на розкоші, у яких жив колишній президент Янукович, потягнулися люди зі всієї України. Навколо потоку туристів одразу ж почали крутитися заповзяті бізнесмени. Межигір'я обросло безліччю туристичних послуг. Кілька видів екскурсій, велосипеди, екзотичні гольфкари, маленькі та великі кафе, кав'ярні, шашлички та сувеніри на будь-який смак. Хто дає заробляти на шаленому потоці відвідувачів? І у чиї кишені йдуть ці гроші? Щоб дізнатись це, народна прокуратура відправляється до колишньої резиденції Януковича інкогніто.
Вы через Новопетровскую сельраду оформляли разрешение?
Да.
Через голову, да?
Видаємо себе за підприємців. Цікавимося, що треба для того, щоб розпочати бізнес у місцевої продавчині.
Там, если вы будете торговать, пакет документов должен быть обязательно. Ну, вы же понимаете.
А тут надо с кем-то эти вопросы решать?
Ну да, тут комбінат.
Виходить, вирішувати питання треба не тільки з сільрадою Нових Петрівців, а й з місцевим керманичем, комендантом Межигір'я Денисом Тарахкотеликом. Спочатку йдемо домовлятися, як цього вимагає закон, до місцевої адміністрації. Кажемо, що ми підприємці.
Ми ніяких дозволів там не даємо. На продажу, на оренду, ні на що.
Місцева влада запевняє, до бізнесу навколо туристичного місця не причетна.
Це незаконно все.
Угу.
Ви можете написати сільську раду дозвіл, але ми вам відмовимо, тому що ми не даємо дозволів.
Угу.
І ми категорично проти.
Угу.
Вертаємось назад, до воріт резиденції колишнього президента.
Здесь открыт, но мы, возможно, даже на территории. Сейчас я даже тебе дам номер телефона.
Хто акумулює кошти з бізнесу для туристів Межигір'я? Чоловік у камуфляжі телефонує своєму керівникові.
А это этот Олег? Или это Денис?
Нет, это Денис, конкретно комендант.
А.
Що пов'язує захаращену Пущу Водицю та елітне Межигір'я?
Вони Межигір'я приєднують до Пущі Водиці, до нашого. Генеральний відмову пише від земель Межигір'я.
Та хто заробляє гроші на власності колишнього президента Януковича?
5 миллионов 560.
Дивіться ексклюзивне розслідування Народної прокуратури.
Державне підприємство «Науково-дослідний виробничий агрокомбінат Пуща Водиця». Дата реєстрації 7 липня 92-го року. Засноване на базі трьох агропідприємств – колгоспу «Совки», колгоспу «Музичі» та «Пуща Водиця». Після об'єднання нове підприємство стало власником майже 5,5 тисяч гектарів землі у Києві та навколо столиці.
Ніна Лозова пропрацювала тут, в агрокомплексі Пуща Водиця, 35 років. Завжди хизувалась роботою, адже знала, працює в одному з найперспективніших агропідприємств України.
Підприємство було передове. Ну, пів Києва годували, це так образно говоря.
Голландські корови, рідкісні вівці, тисячі гектарів родючих земель, овочесховища, консервний завод та власна науково-дослідна лабораторія. Та від колишніх багатств майже нічого не залишилось. Працівники розповідають, не менше 80% угідь та споруд знищено та розпродано.
У 2005 році або 2006, що то таке, якщо я не ошибаюся, і пішла усилено знищення нашого підприємства. Тобто теплиці закрилися, корови вивезлися, грибниця закрилася.
Тоді до влади вдруге прийшов Віктор Янукович. А за рік землі вже з іншого боку столиці, в урочищі Межигір'я, перейшли у приватну власність. Тут розпочнеться найпомпезніше приватне будівництво за всю історію київських земель.
Державна резиденція Залісся створена в 1957 році як заповідно-мисливське господарство. Загальна площа майже 15 тисяч гектарів. З 2010 до лютого 2014 року вхід у Залісся був відкритий тільки для високопосадовців та обслуговуючих працівників.
Майже 15 тисяч гектарів на Київщині. Ідеальний асфальт і свіжа дорожня розмітка. А ще небачена нами досі така кількість диких тварин в одному місці. Тут і олені, і зайці, і лосі, і вгодовані кабани.
А в нас перевищує середню по ліміту в 4-5 разів, те, що по Україні.
Раніше побачити все це могли тільки обрані. Сьогодні насолоджуватися природою може будь-хто.
І всі знають, що він був на 60-річчя, був у нас. От. Ну, він раз-два ще за цей період прилітав, тут приїжджав все.
За часів Януковича Залісся так і залишилось в державній власності. Народна прокуратура оглядає угіддя. Констатуємо, тут нічого схожого на Межигір'я. Єдине, що збудували за наказом четвертого президента, цей вертолітний майданчик.
Ну, це була збудована вертолітна площадка, коли приїжджали керівники при Віктору Федоровичу Януковичу. Тут на цій площадці розміщались могли два вертоліта.
Останній раз гелікоптер сідав сюди влітку 2010 року, на день народження одіозного глави держави.
За нашими підрахунками, за час правління Януковича з нуля збудували 8 подібних майданчиків. Два з них у Криму. Тож не дивно, що і цей амбітний проект просто посеред Києва преса пов'язала з іменем Януковича. На Печерських пагорбах з одного боку Верховна Рада, з іншого – нижній вхід до Києво-Печерської лаври. 2 гектари елітної землі передали у довгострокову оренду приватній компанії.
Под крышей откроется конгрессно-выставочный центр европейского уровня.
Але наразі гелікоптерний майданчик у самісінькому центрі міста порожній. Останній вертоліт відлетів звідси у травні 2013 року. Державна служба з надзвичайних ситуацій місяць тому подала запит до Кабінету міністрів, щоб облаштувати тут місце для вертольотів із зони АТО. Так можна швидше доставити поранених бійців. Але відповіді і досі немає. Кому належить гелікоптерний майданчик у самісінькому центрі Києва?
Всех инвесторов, всех учредителей данного предприятия можно посмотреть в государственном реестре. Мы ни от кого эту информацию не скрываем.
Хто сьогодні заробляє на маєтках Януковича?
Это предприниматель. За то, что он на этой территории, он вносит 30%.
Сейчас это всего лишь крыша с функционалом вертолетной площадки и конгрессно-выставочного центра.
Антон Озадовський народився в Донецьку. Останні 4 роки живе в Києві. До 2010 року був відомий лише своїми дописами в блозі на ресторанну тематику, а потім несподівано став комерційним директором у конгресно-виставковому центрі «Парковий».
Будівля обійшлася господарям в кругленьку суму – 250 мільйонів доларів. Хто ж наважився втілити в життя амбітний проект? І чому після помпезного відкриття ці зали не приймають дорогих гостей?
Я могу сказать, что всех инвесторов, всех учредителей данного предприятия можно посмотреть в государственном реестре. Мы ни от кого эту информацию не скрываем. В составе наших учредителей в том числе есть иностранные инвесторы. Наша компания не принадлежит, по крайней мере, у меня такой информации нет и никогда не принадлежала ни экс-президенту, ни его родственникам.
Народна прокуратура перевірила реєстр підприємств України та дізналася: іноземний інвестор зареєструвався в Уельсі. Нам вдалося знайти фотографію офісу компанії, яка вклала майже півмільярда гривень статутного капіталу. От таке скромне приміщення. Певно, всі гроші уельської компанії пішли на інвестиції в Україну. На власний ремонт, вочевидь, коштів не вистачило. Або ж це звичайна офшорна прокладка. Народна прокуратура дізналась, на цю ж поштову скриньку зареєстровано ще 1000 компаній.
Народна прокуратура вирішила встановити, хто заробляє гроші на Межигір'ї. Як ви пам'ятаєте, ми вирушили у Новопетрівці, щоб отримати дозвіл на підприємницьку діяльність у Межигір'ї. Чиновники відхрестилися, кажуть, такі дозволи не видавали та не видають.
Але ми вам відмовимо, тому що ми не даємо дозволу. І ми категорично проти.
Але є ті, кого наша пропозиція зацікавила.
Это предприниматель, у него все по закону, то есть. А за то, что он на этой территории, он вносит 30% заработанных денег на удержание территории.
Власний податок? Кому та на якій підставі платять ці підприємці? Знайомтесь, Денис Тарахкотелик.
Я прийняв рішення зайти всередину і вияснити, є якась небезпека для людей чи немає.
Він був одним з тих, хто першим переступив поріг резиденції колишнього президента. Денис каже, тоді, у лютому 2014-го, бажаючих узяти контроль над маєтком вистачало.
Тут представлялися, ну, як мінімум 4 чоловіка комендантами.
До Революції Гідності на утримання Межигір'я витрачали суму, яку прості люди за ціле життя і в очі не бачили, розповідає комендант.
Підрахували по тих же документах, що 186 тисяч доларів в сутки.
Після запеклої боротьби контроль над Межигір'ям все ж здобула самооборона. Вона ж почала опікуватися й грошовими потоками.
5 миллионов 560, ну, в районе так. Это был первый отчет за 6 месяцев официально, то есть 5,5, грубо говоря, миллионов гривен.
5,5 мільйонів гривень. На що їх витрачають колишні герої Майдану?
Мы не можем платить тех денег, которые, ну, платил Янукович, потому что, как они сами же говорили, там частично шло как-то официально им, а частично все равно в конвертах. В районе 650 тысяч гривен. Это идет только на зарплаты. 100 тысяч гривен идет у нас на бензин и солярку. 100 тысяч оно идет на еду.
Коли почали зводити дебет з кредитом, з'ясувалось, коштів на утримання резиденції не вистачає. Почали економити, не платити за комунальні послуги. Світло та вода в Межигір'ї ще є, а ось опалення через борги давно відключили. Без опалення та світла Межигір'я швидко занепаде, але навряд чи за це доведеться відповідати коменданту Тарахкотелику та його самообороні. Як з'ясувала народна прокуратура, у цього пам'ятника корупції є новий господар. Влітку уряд видав розпорядження. Все майно ПрАТ «Танталіт», якому належить Межигір'я, передати на баланс Мінагрополітики.
Ми можемо це забезпечити. У нас є кадровий і ресурсний потенціал.
Ігор Швайка, тодішній голова МінАПК, навіть прес-конференцію на радощах скликав. Тоді на всю Україну міністр заявив: відтепер він разом із колегами відповідає за скарби Межигір'я. І не тільки.
Міністерство агрополітики виступило з ініціативою організувати передачу на зберігання цих речових доказів державного підприємства «Пуща Водиця».
Так, вам не почулося. Мова йде про те саме державне підприємство «Пуща Водиця», про яке Народна прокуратура розповідала на початку програми. Колишні працівники сумнозвісного агрокомплексу впевнені, це не випадковість.
Вони Межигір'я приєднують до Пущі Водиці, до нашого, ви бачите, що воно підприємство не дійсне. Потім проходить якийсь час невеличкий, даже, генеральний відмову пише від земель Межигір'я, відмовляється і вже в подальшому цю землю можна приватизувати, давати у частні руки, щоб украсти незамітно.
То що ж насправді відбувається з землями Межигір'я?
Звідки ви взяли про Межигір'я взагалі?
Хто відповідатиме за збереження колишньої резиденції Януковича? Чи можливо зупинити дерибан Межигір'я та повернути його у державну власність? Бажаєте потрапити на підприємство, що де-факто є розпорядником найдорожчого маєтка України? Будь ласка, знімальна група Народної прокуратури вільно входить до головної адміністративної будівлі підприємства мільйонера. Перше, що бачимо – потрощений сейф на брудній підлозі темного коридору. Йдемо до кабінету директора. Нас зустрічає секретарка.
Його зараз немає, його говорити з ним не буде.
Шукаємо бодай когось, хто зможе пояснити, що буде з Межигір'ям далі.
Уполномочен на общение с вами.
Вот у нас есть ответ з Генеральної прокуратури України, где написано, що вказані об'єкти передані на відповідальне зберігання службовим особам державного підприємства науково-дослідний виробничий агрокомбінат «Пуща Водиця». Службові особи. Ви службова особа?
Я службова особа державного підприємства.
Так. Ну тоді ви маєте право мені відповідати на мої питання.
На яке питання вам відповісти?
Ви знаєте, що ви цього не знаєте.
Ні, я не знаю. Я цього не знаю.
Отакої. Попри заяви тодішнього міністра АПК, на підприємстві «Пуща Водиця» навіть юристи не в курсі, що вже 6 місяців відповідальні за межигірські скарби. Сергій Каплін відправляється до директора Пущі Водиці. Зустрічають закритим шлагбаумом.
Скажіть, будь ласка, ви вдвоєм, немає у вас преси?
Немає нічого.
Цього разу директор на місці.
Автор передачі на 112 каналі «Народна прокуратура».
Що сумно відомий маєток вже півроку, як передали до його підприємства, пан Кириченко дізнається від Народної прокуратури.
Звідки ви взяли про Межигір'я взагалі?
Але на сайті Єдиного реєстру держпідприємств прямо вказано: за Межигір'я відповідає Пуща Водиця і безпосередньо її директор Віктор Кириченко. Чому ж, попри осінні заяви тодішнього міністра Швайки та офіційні документи, пан Кириченко відмовляється визнавати це? Наша знімальна група відправляється до Генеральної прокуратури дізнатися, що коїться з майном експосадовців режиму Януковича. Народну прокуратуру запевнили, повернути Межигір'я державі можна, але тільки через суд. Саме він має ухвалити рішення, що колишнє державне майно відійшло Януковичу у протизаконний спосіб. Коли буде таке судове рішення і чи буде взагалі, невідомо. Адже колишні можновладці не збираються здаватися.
Була спроба також адвокатів Віктора Януковича зняти кошти 20 мільйонів гривень, які перебувають на його рахунку в Ощадбанку.
Уявіть, 20 мільйонів гривень. Наразі зухвала спроба вивести гроші з арештованих рахунків провалилась. Принаймні про це заявляє генпрокурор.
В даному випадку вже була взаємодія із Печерським судом. Нас завчасно повідомили, і суд за поданням Генеральної прокуратури відхилив подання адвокатів.
Народна прокуратура перевірила. Цього разу Печерський суд не встиг зняти арешти з рахунків. Тож не повезло Януковичу. А от Сергію Арбузову пощастило більше.
Арешт, накладений слідчим суддею Печерського суду міста Києва на майно Арбузова Сергія Геннадійовича, скасувати.
Служба фінмоніторингу оперативно повідомила про це рішення Генпрокуратуру. І жодної копійки із рахунків скандально відомого віце-прем'єра знято не було.
Вдалося утримати виконання цього судового рішення, і наступне судове рішення, яке було вже прийнято в понеділок, заблокувало знову ці рахунки, і жодна копійка із рахунку Арбузова знята не була.
Утім, жодного доказу генпрокурор ані пресі, ані профільному комітетові не надав, як і не забезпечив передачу Межигір'я державі. Його продовжують контролювати представники самооборони. Як вони це роблять, ми вже бачили. Чого не побачили, так це бажання правоохоронців довести до кінця резонансну справу.
Ми повинні зберегти все це, те, що належить народу України. Ми повинні далі продовжувати повертати такі великі і невеликі межигір'я нашим простим, звичайним українцям. Ці сотні мільярди зароблені вами. Ці сотні мільярдів вкрадені у вас Януковичем і його шайкою. Наше головне завдання сьогодні – навчити цьому уроку історії усіх тих, хто отримує посвідчення державного чиновника. Все це Те, що зароблене вами у важкій праці десятки років мозолями. Я Сергій Каплін і Народна прокуратура. Разом з вами, мільйонами співвітчизників, повернемо все до копійки.